Краса переможе бездоріжжя. Так вирішили в Івано-Франківську і вивели моделей дефілювати дорожніми ямами. На цей ризикований експеримент погодилися з кілька десятків дівчат. Хто на шпильках, а хто у гумових чоботях, показали, ходити містом просто неможливо. Вони зібралися на одній із найрозбитіших центральних вулиць – Манюха і попрямували до обладміністрації. Красунь підтримали водії і принесли туди ж автозапчастини, які відпали під час їзди місцевими дорогами. Брухт запропонували використати для облаштування пам'ятника під назвою «Братська могила». З чиновників до обурених городян так ніхто й не вийшов. Учасники акції пообіцяли, що цей протест не останній і сподіваються на підтримку інших міст України.
Всюди така дорога: або болото, або камінці, і між ними або застрягає каблук, або не знаю, я не можу стати нормально, і так я кожен день маю ходити.
Ми звернулися до водіїв транспортних засобів, зокрема до таксистів. Вони якби це все безкоштовно нам презентували. Це їхні всі пошкоджені деталі автомобіля. Тут різні поломані бампера, пошкоджені шини, ну і багато інших деталей, які вже не підлягають ремонту.